Я не знімаю на себе ніяких обвинувачень. Я твердо розумію, де я знаходжуся і що я робив в той час. Тобто я рухався з Миколаєва після підписання меморандуму до Яремча. Був дуже складна дорога, був туман, був уже час ближче до вечора, і з плюса переходило на мінус погодні умови. Була каша на дорозі, тобто це був затяжний поворот на тридцять четвертому кілометрі Благовіщенський Миколаїв, тридцять четвертий кілометр. Це велике перехрестя з полосою розгону і з двома полосами існуючими. Снігу не було тільки між колесами автомобіля в полосі, не було снігу на завороті, але каша була перелетіла на полосу мою. І коли я їхав, я просто почав втрачати керування в своїй полосі, а потім я втратив свідомість і зрозумів, що трапилося. Коли я прийшов до тями, я зрозумів, що трапилася аварія. Перше, що я зробив, вибив у себе двері і побіжав до того автомобілю. Він був приблизно метрах двадцяти п'яти, мабуть, тридцяти, лежав на правому боці. Я підбіжав перший, навколо я коли біжав, тільки зупинялися фури, зупинялися автомобілі для того, щоб допомагати. Я почав вибивати скло, зрозумів, що з цим ми нічого не справимось. Я дочекався, поки вибивав скло, підійшло всього одна людина, один чоловік підійшов, ми намагалися з ним вдвох вибити скло. Я спитався, якась жінка була, я спитався, чи визвали скору, сказали, що ні, я попросив визвати, вона сказала, що телефон залишила в машині, я дав свій телефон, щоб вона набрала поліцію. І потім вже до цього часу збіжалось, збіглось приблизно ще п'ять-шість людей, чоловіків. Ми перевернули цей автомобіль. Я почав відкривати машину водія і зрозумів, що відкривалась тільки пасажирська е, двері, в якій сидів Віктор Віталійович. Ми, чоловік жінки, яка лежала ззаді, вони поверталися з е, Умані, з операції на позвонку, тому що тиждень назад вони потрапили в дорожню пригоду. За участі Віктора Віталійовича він був за рулем, за кермом, вибачте. Але після цього ми дістали його, він був пристібнутий. Я поліз, він каже, я вже відстігнувся. Я зняв з нього ремень, ми його достали. Перебігли знову до Олександра Миколайовича. Олександр Миколайович лежав лицем на рулі. Я підняв його голову, тримав його за грудь. Ми намагалися надавати допомогу, ми розтирали його снігом, все, що було можливо. Я тримав його до часу, поки не приїхала медична допомога. Де Ес Ен Ес під'їхала трохи згодом. Все, що було, ну, намагався надавати медичну, першу медичну допомогу, але розумів, що особливо тут без Де Ес Ен Ес ми не змогли відкрити інші дві двері, тому чекали Де Ес Ен Ес. Що ще мушу зауважити?
Скажіть, ви е, підозру, саму підозру вважаєте обґрунтованою?
Я... Так, я бачу матеріали справи.
Обґрунтованою. А з ризиками ви не погоджу, ваш захисник не погодився з ризиками.
З ризиками, в якому сенсі, я прошу?
Ну, я